Ми домовлялися, що я буду присутній на родах, а вона в останню хвилину каже: ні, ні. І в мене часи Apple Watch показують, що в мене сердечний приступ, я їх викинув, сняв.
То раніше ти, як чоловік, ти не міг прийти сказати в, в С Б У, м- мені в декретну відпустку треба.
Ти зараз не можеш. Я вибачаюся, ви там депутати не приймаєте, блядь, а потім думаєте, що це працює.
По закону, дивися, по закону, по закону, по закону ти можеш.
Ми проговорювали з моїм чоловіком, як саме він має вмазати акушерки, якщо та почне тиснути. <laughs> Так, так.
Со стволом. І тут на твою дружину хтось кричить, ти такий: іди сюди.
Приймай поло.
У нас є гра в Уно, ми втрьох граємо, Уно це знаєш, да?
О, якісний приклад, да, да, да. Як всі діти.
І момент, коли він махлює.
О.
Закривати очі я не можу. А от навчити, що обманювати треба якісно. А ви, пане депутате, як чи?
Ребята, ви тут наговорили, звісно. Я просто уявляю, що якби я це сказав.
Треба бути просто цікавішими, ніж лента твоєї дитини. І тоді все вийде.
Війна показала, що якщо тебе б'ють, ти маєш бити відповідь. І ти кажеш, бий відповідь, я тобі дозволяю. Що б не сталося, тато буде на твоєму стороні.